Доброго дня. Звати мене Гавриловська Людмила. Я потрапила сюди з вини працівників, я думаю, що міліції, тому що 24 грудня була спроба мого викрадення прямо на вулиці. І цей пан Дуда, я просто впізнала його. І він мене почав на вулиці затримувати. Тобто став переді мною, перегородив дорогу і сказав, щоб я з ним прийшла кудись. І я питаюся, для чого? Я вам хочу розказати щось, ну розказуйте мені на вулиці. Ні, я хочу, щоб ми з вами в кабінеті спокійно поговорили. Я вам дам пояснення, деякі ви мені дасте деякі пояснення, я вам все розкажу. Я кажу, ні, я не буду з вами проходити нікуди, я не маю часу. І я йду. І він йде за мною. Я біжу, і він біжить. Я зупиняюся, кажу, чому ви мене переслідуєте? А він, тому що я хочу з вами поговорити. І він мене просто відволікає, заволікає і просто не дає проходу. І тут до нього підходять ще двоє людей в цивільній формі. І вони просто-напросто мене хапають за руки і тягнуть в машину. Машина цивільна стояла, перелякалася.
Угу.
Троє цивільних осіб. Ну добре, одного я впізнала, що це міліціонер.
А як його прізвище було, цього міліціонера?
Дуда.
Дуда.
Прізвище Дуда, тому що він, коли був у мене вдома, він своє посвідчення пред'явив.
Угу.
Я дуже налякалася. Ви знаєте, мені просто вдалося, я якось розслабилася спочатку, і мені вдалося від них вискользнути, і я втікла в магазин інструментів хлопчиків. Вони були на вулиці, вони спочатку за мною в магазин не заходили. Деякий час я побула в магазині, за той час я встигла подзвонити родичам, повідомити про те, що мене викрадають. Ну, трошки я побула в магазині, власник хвилюється, і я вирішила вийти з магазину. І коли я вийшла з магазину, а там такі східці є, вони швиденько вискочили на ті східці і далі почали мене тягнути. І тут я вже просто так налякалася, що я не знала, що я вже маю робити. Я почала кричати, що мене викрадають. Я схопилася за ці бильці, вони мене просто, знаєте, не просто мене виривали, то вони мені подряпали руки, вони порвали мені куртку. Історія не закінчилася. Історія продовжилася в тому, що коли приїхала міліція, Вони знаходилися всі внизу біля магазину. І коли приїхала ще якась вже міліцейська машина, це вже мені розказував брат, що вони принесли з собою якийсь папір.
Угу.
І вони старалися мені щось зачитати той папір.
Нічого. Ми не дозволяємо нічого оголошувати без адвоката.
Шановний. Шановний.
Поки не буде адвоката, ніхто нічого оголошувати не буде. Давайте сюди адвоката. Допустіть нам адвоката. Поки не буде адвоката, ніхто нічого не буде слухати.
Я вимагаю адвоката! Я вимагаю адвоката! Вимагаю адвоката!
Адвокат.
Я сказала, що я ніякі папери слухати без присутності адвоката не буду. Я не відмовляюся ні від чого, але всі дії я готова робити виключно в присутності адвоката. Я просто відчула якийсь такий сильний удар, знаєте, в голову, мені в очах потемніло, і я, очевидно, втратила свідомість. Родичі казали, що вони летіли за мною швидкою, а лікар швидкої сказав, він взагалі один із них сів в машину і хотів супроводжувати
Угу.
в швидкій їхати. Мене помістили в реанімацію, там деякі процедури такі нагальні, необхідні робили реанімативні. Трошки якось воно мені вроді стало краще, але мене спостерігали невропатологи щодня. І вже коли я десь днів два пролежала в реанімації, все ж таки невропатолог наполягла ще на одній комп'ютерній томографії. І я дуже їй вдячна, тому що якби не її уважність, ну я не знаю, просто вже на комп'ютері діагностували мені інсульт.
Інсульт.
Так, інсульт — це є крововилив мозок. Кожного дня під палатою чергують люди.
Угу. Ну, ми бачили тільки що при вході, я зараз з ним поспілкуюсь, запитаю, що він там робить і з якою метою він там сидить.
Спочатку, виявляється, під реанімацією так само сидів, постійно сиділа людина у формі. Перший день мого перебування тут так само сиділа людина у формі. Зараз вони сидять в цивільному всі. Але ви знаєте, вони такі наполегливі, вони такі безцеремонні.
Угу.
Вони дозволяють собі заходити в палату, заглядати, що роблять люди. І медики не пускають людей без халата, без бахіл, тому що це є лікарня.
Угу.
Вони на це не зважають. Але саме цікаве те, що вони постійно ведуть з медперсоналом бесіду. Вони розказують про те, що я зробила, хоча я не знаю, що я зробила.
Добрий день.
Добре.
А представтесь, будь ласка, до кого ви прийшли? Ви відвідувач чи хто ви?
Я зобов'язаний це зробити?
Ну, якби, наскільки я знаю, ви з міліції.
Ну, я зобов'язаний це робити чи ні?
Ну, ви працівник міліції, так?
Звичайно.
Правоохоронних органів, так?
Так.
Ви прийшли тут провідати когось?
Кого?
Я не зобов'язаний говорити кого.
Ну як, ви тут сидите просто, от, просто так.
Да, сиджу. Я вам мішаю? Скажіть.
Значить, когось охороняєте, а кого?
Ні, ну я вам мішаю. Мішаю вам комусь?
Історія наступна. Ми на свою біду запросили, моя сім'я запросила Ющенка Андрія, вірніше його маму, а потім вона передала своєму сину, що і стало бідою для нас, на свої бізнес-площадки, тобто запросили в свій бізнес. Оце один частина того бізнесу, це оцей вокзал, який я з своїми, ну, з адміністрацією тої галицької марки знаменитої, про яку вже всі знають, побудували ми цей вокзал. Коли він став успішний, Ющенко нас позбавив частки, яка в нас була тут, через свої підконтрольні суди, свої бабці.
Скажіть, а це приміщення, воно було 50 на 50 у вас з Ющенком чи як?
Так, воно було 50 на 50, а потім...
А потім що, збільшилось статутний капітал?
Та ні, все простіше. Потім
Ну як в суді вирішили це питання?
25% від нас відібрали і передали Ющенку.
Ну а як це так сталося? Він подавав позов якийсь?
Через... Так, через позови, через те, ну, то, скажімо так, і складний, і простий. Для нього простий механізм, для всіх інших складний. Бо йому через будь-який суд вирішити будь-що немає проблем.
Ну так, зараз якраз влада Ющенка, так що
Далі, ну, то звичайно, що система ж лишилася, але помінялися очільники, і причому деякі очільники, багато очільників, які зараз вони були в, ну, я вже його називаю режимом Ющенка.
тема не змінилася.
Відповідно, ну, коли це все відбулося, для людей квартири це велика цінність.
А що сталося з вашою сестрою?
От я про що і кажу, що для людей це велика цінність. Вони подали позови, відкрили кримінальне провадження, і тут Ющенку стало некомфортно. І, відповідно, він почав шукати способи, як перевести вину на когось іншого. Ну, спочатку вони це вирішили шляхом перекидання вини на колишнього директора. Сфабрикували справу, ну, але справа почала дуже швидко розвалюватися, бо там немає підстав для таких фабрикацій, як вони зробили. Тоді вони перейшли на мене, і вже десь більше року за мною, так образно кажучи, ганяється вся прокуратура, міліція і інші силові органи, щоб тільки Мене вгамувати, бо я захистився за тих людей, яких Ющенко образив. Ну і відповідно ми всі вкупі боремося. І почали.
Розкажіть пару слів, як це відбувалося з вашою сестрою, що там якесь захоплення було, так?
Тоді почали, перекинулися на рідних. Тобто так як в класичний спосіб, як поступали і при Сталіні, і при Брежнєву, і при всіх наступних режимах, і, на жаль, це відбувається і тепер. Щоб коли хочуть вплинути на тебе, беруть за заручники твоїх рідних. Отак і відбулося з моєю сестрою. Фактично йшла по вулиці, можна так сказати. До неї причепилися люди в цивільному, вона почала тікати, втекла в магазин, потім виявилося, що це нібито міліція, потім цієї міліції ще більше збільшилося. Ну, вона сильно, дуже сильно перелякалася, бо, по-перше, вона жінка, а по-друге, вона ж, всі ж бачили Майдан, всі ж знають, як ще все свіже, як міліція викрадала людей із Майдану, із поза Майдану, і Бог знає звідки.
А це була передача «Кримінальне Прикарпаття». Ми надіємося на справедливе вирішення справи як в суді, так і в міліції, що справедливість в нашій країні після Революції Гідності все ж таки має відбутися, незважаючи на пости, посади і знайомства, які є у корумпованої влади, навіть хоча й вона називається і колишнім президентом України Ющенком. Дякую.